Сьогодні пересаджую свій салатик ромен. Ось такий у мене цей салатик, невеличкий, але вже можна його пересаджувати. Коренева система ось така, тендітна ще, буду акуратно пересаджувати. Спочатку планувала в такі стаканчики п'ятдесятиграмові, але це дуже багато треба стаканчиків, і в мене вже мало місця на цей салат. Тому вирішила, вирішила так в комірки. Буду підливати фосфорними добривами, вірніше добривами з фосфорним наклоном, там де більше фосфору, щоб гарно прижилася рослинка і пішла в ріст. Ось, коли висівала отут насіннячко, то насіння було дуже мілке, тому посадила так щедро, посіяла, щоб було що пересаджувати. Ну, ось так. Ну і, звичайно, на сонячне місце, щоб... Зараз у нас пасмурно, тому, я думаю, розсада швидко приживеться.